Вітаю всіх! Хочу поділитись з вами, мої любі підписники, інформацією. Будь ласка, слідкуйте, хто у вас сусіди, якщо ви знаєте, що поряд здають квартири. Займарилась, як Шерлок Холмс. Розслідування. Благо, в мене всюди стоять камери. У мене по сусідству здається квартира. Туди, туди ніби заселилась сім'я з дитиною. Сім'я так сім'я. Але він виявився військовий після контузії, і людина вже неадекватна і небезпечна для суспільства. Людина почала таке орати, лупити двері, вишибати двері сусідам, визивали поліцію, визивали все. Я зв'язалася з сусідкою, вона була в шоці просто. Пообіцяла виселити цей кошмар. Я просто виїхала по справам, мені скоро додому, тут такий кошмар, розумієте, це ж кошмар просто. Це люди небезпечні для суспільства, небезпечні для оточуючих. У мене мала дитина. Мені не потрібно таке сусідство, яке несе небезпеку, перш за все для дитини. У мене вдома, я живу вдома. А це нібито спокійні переселенці. А знаєте, неприємно, коли люди стають отакими звірми. Просто я по камерам потім дивилась, там просто було кошмарно. Тема. Приїхав хазяїн, сусідка з сином, хозяєва, що там вони робили з ними, я не знаю, але пообіцяли їх виселити. Я хочу вам сказати, до чого це. Зараз, на жаль, багато людей дуже небезпечні для суспільства в звичайному житті. Люди несуть небезпеку. Воно в такому стані може нашкодити дуже сильно. Ви уявляєте, як би могла дитина злякатися від того, якщо воно тарабанить і оре. Навіщо мені потрібно, щоб вночі дитина лякалась? Це кошмар. Просто кошмар, що створиться в суспільстві, яких людей випускають. Людям не надають допомогу, їх не ізолюють на лікування, а їх просто випускають в суспільство, людей, які можуть реально шкодити. Це дуже страшно мати таке по сусідству. Я для вас роблю це відео, я хочу, щоб ви звертали увагу, хто поряд з вами зараз, щоб вам не нашкодили. Я змогла вчасно все це зрозуміти, розібрати і щоб прибрати подалі. Не було такого поряд. Це дуже страшно, любі мої. Мені сусідка дзвонила, яка була вдома, вона дуже злякалась. Це просто кошмар. Ви уявляєте, що робить наша держава? Вона їм, людям не дає нічого, ні лікування, ні реабілітацію, людей просто пускає в маси. І нібито він був з дружиною. І це ще для дружин військових. Будь ласка, слідкуйте за своїми чоловіками, в якому вони стані. Це дуже-дуже важливо, тому що ви ж розумієте, що ви можете постраждати. Це дуже страшний момент. Ось до чого ми катимось. Це неприємно, але факт.